Як можна нашкодити собі самопризначенням антидепресантів? Привіт, мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня. Проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Антидепресанти – це фармакологічні засоби, які впливають на нейромедіаторну систему головного мозку, зокрема на серотонін, норадреналін та дофамін. Кожна група препаратів має свій специфічний механізм дії та показання для прийому. Самостійний вибір препарату може призвести до неоптимального терапевтичного ефекту або до небажаних побічних реакцій. До основних ризиків самопризначення ми можемо віднести неправильний вибір препарату, тому що, як я вже сказала, антидепресанти різних груп по-різному впливають на тривогу, сон, мотивацію, енергійність, і препарат, який допомагає одній людині, може суттєво гірше зробити іншій. Неправильне дозування або неправильний режим прийому, надмірне підвищення дозування, недостатнє терапевтичне дозування, скорочення або різка відміна препарату – це все може призвести до стрімкого погіршення симптомів. Також перед самопризначенням препаратів пацієнти дуже часто забувають про те, що необхідно виключити інші стани, які могли призвести до такої ж симптоматики. І поки вони намагаються лікуватися антидепресантами, основний стан по факту проходить повз і погіршується. В процесі самопризначення препаратів дуже часто не враховується фармакологічна взаємодія. Антидепресанти можуть впливати як на серцево-судинну систему, на печінку, нирки, електролітний баланс, і самостійне комбінування різних препаратів підвищує ризик небажаних фармакологічних взаємодій. І найголовніше – відтермінування професійного лікування. Ви починаєте відчувати ілюзію контролю, але водночас затримуєте звернення до спеціаліста і планування справжнього комплексного лікування, яке включає психотерапію, фармакотерапію і своєчасний якісний моніторинг ефекту. Пам'ятайте, що антидепресанти ефективні лише при правильному підборі, дозуванні та при медичному контролі. А ви займалися самопризначенням препаратів?